Як інформують у Бродівській міській раді Золочівського району, із фронту не повернувся живим тридцятидвохрічний бродівчанин Олег Баран. У перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Олег Богданович прийшов добровольцем у військкомат. Певний час він ніс службу в роті охорони. А коли повідомили про відправку сил територіальної оборони Збройних сил України на бойові позиції, пішов одним із перших. В рідних Бродах попрощалися з бійцем п'ятдесят третього окремого стрілецького батальйону О К «Захід». Добрим словом згадують Олега Барана однокласники з Бродівської гімназії та одногрупники із педагогічного коледжу. Товариші військового розповідають про участь Олега Барана у миротворчій місії, пройдену службу за контрактом та віддану роботу у місцевій теробороні. Нехай Господь додає сили рідним перенести біль втрати. Вічна пам'ять. Повідомляють у Бродівській міській раді. Вічна пам'ять та вічна слава герою.